На нашу школу навантаження, можна сказати, є дуже велике, тому що школа наша працює у дві зміни. Першу зміну навчається чотирнадцять класів, комплектів, а в другу навчається десять е, класів.
А скільки всього учнів?
Всього учнів у нас у школі п'ятсот п'ятдесят шість.
А чи можна в сьогоднішніх умовах е, нормально організувати навчально-виховний процес?
Звичайно, так, як потрібно організувати навчально-виховний процес, ми не можемо. Тому що школа в дві зміни працює і дуже перенаповнена. Значить, провести якесь додаткове заняття приходиться викроювати і шукати вільний клас теж дуже тяжко, бо підстосовується до розкладу, який є в школі, до уроків. І ну, ми виходимо з умов. Використовуємо клуб шкіль сільський для проведення, наприклад, якщо взяти позакласних заходів. Ситуація в нас була взагалі-то після урагану, після червня, дуже і в селі складна, і в школі тим більше. Навіть це старе приміщення, де зараз навчаються наші діти, було в аварійному стані. Значить, щоб побудувати відразу школу на перше вересня, ви, ну, ми відразу чомусь не повірили в це. І пізніше було, звичайно, строк здачі школи було перенесено. І ми надіємося, що першого вересня цього року наші діти все-таки підуть в цю нову школу.
Можемо пишатися, тому що в нас є чемпіони України, є переможці республіканських змагань собак. І престижні наші собаки взагалі. От курцхари хороші, сетери англійські, ціняться на Україні, мають високу якість. Племінні собаки.
По-перше, горді за свою собаку. От. І велике задоволення. То це дуже велике естетичне задоволення, тому що англійський сетер то є класика полювання по перу, то є, ну, ну, то есть англічані з чим асоціюються? З чопорністю, з якоюсь витонченістю в роботі. Так і працює собака, то не пусті слова.
Ходила й до Кривицького, ходила й до Киричука, і до Кравчука, і в ЖЕК, і в горжилуправління, кругом ходили. Все, всі нам відмовляють, або навіть таку брехню пишуть, що ми вам, що ми вам покрили. Ніхто нічого не крив, ніхто до нас не приходив. Ми нічого не бачили, ми нічого не розписувалися. А де наші гроші, що ми за квартиру платимо, га?
Міською радою ніякі чи владою ніякі кошти ЖЕКу не виділяються. ЖЕК е, ну, працює, заробляє кошти, це квартплата тридцять копійок квадратного метру загальної площі нарахування в будинках п'ятиповерхових і тридцять сім копійок це там, де є ліфти.
шостого числа у нас було зареєстровано сім дорожньо-транспортних пригод, яких дві особи загинуло і вісім травмовано. І першого, і сьомого числа була зареєстрована одна дорожньо-транспортна пригода, але в результаті цієї автопригоди загинуло три особи.
Водій автомобіля Audi сто рухався е, з міста Ковеля в напрямку міста Луцька. І в нього е, технічна несправність, певно, була, колесо тяга злетіла і потягнуло його вліво. І на огорожу наїхав, скоїв наїзд на огорожу. Потерпілих серед людей немає.
Ремонтують дороги, якщо то асфальтобетонний, то ремонтують асфальтобетоном. От, він укладається, технічна сторона, тобто якби умови його укладання повинна бути при хорошій температурі, суха поверхня повинна бути. Правило, ущільнюватись повинно і все.
Це велика урочистість, це духовний такий підвищення духовного настрою, віри Христової і праведності, надія на краще, бо воскрес Господь Христос Ісус, Христос воскрес, воскресне Україна.
Христос воскрес, як було написано, Він був похований на третій день воскрес, як казав ученикам своїм.
Святкую, це саме найдорожчий праздник для мене.
Мені дуже не подобається, як зараз люди живуть і як вони виховують своїх дітей. Мені б хотілося, щоб вони краще відносились до природи і в першу чергу до самого себе. Бо якщо вони будуть тут смітити, то вони самі будуть жити в такому грязному середовищі, брудному, якому є зараз.
Ми плануємо таку роботу провести і в цю п'ятницю по прибиранню парку імені дев'ятисотріччя. Там ми залучаємо більше тисячі людей, представників установ, організацій, які повинні навести порядок. Міський голова прийняв розпорядження про проведення в місті загальноміської акції «Екологічний квартал». І до пасхальних свят ми повинні зробити все для того, щоб місто було чистим і охайним.
Керівництво Луцького міського відділу звертається до всіх мешканців міста Луцька з проханням надати будь-яку інформацію, яка допоможе встановити особу, причетну до скоєння злочину. Конфіденційність гарантується, і також Ем Ве Ес України гарантує винагороду в розмірі три тисячі гривень за інформацію, яка допоможе у розкритті скоєння даного злочину.
На даний час відмов від щеплень навіть від цієї ж дифтерії дуже багато. От нас по місту Луцьку тільки від вакцинації, не говорячи вже, коли треба повторно повторити, то на даний час тисяча двісті сорок Батьки відмовляються. Від корі відмовляються. Просто відмови такі досить цікаві. То вони почули інформацію по телебаченню, то вони в інтернеті щось вичитали, то просто зібралася кучка батьків і вирішили не робити, тому що якась там дитина дала температуру.
Так роблю, але не всі. Ну, я роблю обов'язкові ті, що для садочка потрібні. Ну, надію, що інше <laughs> до нас не причепиться.
Також вибірково роблю щеплення, але я вважаю, що така відповідальність лежить в першу чергу на батьках рішення.
Робиться все, щоб завозити генетичний матеріал з Європи. На сьогодні відпрацьовується питання завезення його із Польщі. І якщо в Польщі сьогодні надій від корови становить вісім майже з половиною тисяч, у такій області, як наша, де сто двадцять п'ять тисяч корів, то, звичайно, у нас більш, вдвічі менше. Для того, щоб <clears throat> цей показник підняти, якраз ми робимо все можливе.
Дивлячись, скільки хто кору, кору, кормить корову. Я, наприклад, свої чотири рази даю їсти. Є люди, що три, два. Це ж треба дивитися за коровою, щоб корова, корови молоко на язиці, самі знаєте. Та й так.
Що ви заготовлюєте для корів?
Буряки, ми, я годую свою корову зараз кукурудзяною осипкою, буряками і картоплею. Я ножом не купляю, бо нема ресурсів таких, щоб ножом. Та й все отаке.
Від... Добрі надої від цього?
Ну, як наїсться корова, так і видоїться. Якщо більше з'їсть лучшої їжі, то й більше молока дасть.
А в день скільки є от літрів близько від однієї?
А нараз я видою дев'ять літрів від двох.
Львівська фонд благодійний, вони подорожують зараз по Україні. Буквально от на цих вихідних вони повністю всі тут стояли, збирали гроші. Вони подорожують по Україні і збирають кошти на лікування хлопчика. У мене навіть, до речі, є з собою визит, визитка.
Зачекайте, будь ласка, а для чого ви гроші збираєте? Зупиніться! Зачекайте, будь ласка. Чому ви тікаєте від нас?
Я не люблю, коли мене знімають.
Хто ви є?
Я волонтер із фонду.
Зараз робочий час, час навчання.
Я працюю, це моя робота.
Вам щось за неї платять за цю роботу?
Ні.
Що ви збираєте?
Гроші на дітей, вони хворі на Д Ц П.
На яких дітей?
Оце обманюють, обманюють вони. Є хлопці такі збирають біля цього. Ні, ні, біля тамтаму.
Підійдіть сюди, будь ласка.
Збирають так само кошти на діток на операцію на серце м, до трьох років. Причому, що ці операції в нас в інституті серця повністю безкоштовні.
Дзвонила теща, що він не бере трубку. Перестав брати трубку, щоб я прийшов, перевірив. Ну, таке часто там буває. От. Ну, я навіть не підозрював нічого такого, що там може бути якась небезпека. Підійшов. Ну, може, ну, може, забув телефон, по території ходить. Щось. Підійшов, зайшов на територію. Е, Назустріч мені виходять два чоловіка з сумкою. От. Я спитаю, де Анатолійович? Ні. Вони кажуть, віддихає.
Мама так само в мене зараз хвора. Вона кожен вечір, кожен ранок готує батьку чай по звичці. Вона не має змоги пересуватися без сторонньої допомоги, потребує лікування постійного. І, ну, незважаючи на те все, я ні разу не почула за півроку від них вибачення.
Я там побував, і для цих двох персонажів, що там, ну, для них вбити людину, це якби, я не знаю, вийти там любому сигарету скурити.
Рівні шуми, шум, шумі, шуму перевищують норму в два децибели в нічний час. Довідка.
Ні ночі, ні днем не можна спати.
Вони мені, вони мені відповіли, що е, компресорні установки, які були на стіні, перенесені на підлогу. Шуми далі продовжуються. Вібрація в нічний час
Така йде по тілі, що
як іде, як була, так і йде. Стіни тріскають. Нам так само відписують, що там стояла десь в підвалі вода, в підвальних приміщень у нас немає.
приходить ніч, я вже трушуся, бо я спати не зможу. Тільки лягаю спати, ляжу на кровать, іде вібрація по тілу. Ви представляєте, я диван відтягую від стінки, понациплювала вже коври в хаті, щоб тільки менше з- той звук поглощав, чи як він там, щоб не менше звуку того було, шуму у квартирі. Я не можу спати ні вдень, ні вночі із-за шуму.
Дана ситуація була виправлена негайно, призупини... було прийнято рішення власниками магазину зробити шумоізоляцію і встановити ті холодильні камери на, ну, якісь резинові чи що там підставки.
У нас навчається п'ятсот двадцять дві дитини на цих трьох відділеннях. Площа нашого навчальних приміщення становить приблизно п'ять тисяч сто двадцять вісім квадратних метрів, де ми маємо кабінети теоретичні і практичні. І так само ми маємо двадцять три кабінети на території клінічних баз в Ківерцівському медичному коледжі.
Привикла. Спочатку думала, що буде дуже важко, не знала, що мені тут робити, якщо чесно, і е, думала, що тільки відпрацюю три роки і все. Але ж вони Отакі, як вони, практично заставили працювати з ними по сьогоднішній день.
Мені дуже подобається навчання, того що викладачі дуже доступно пояснюють. Е, Є кабінети, фантоми, де можна відпрацьовувати навички. І також, якщо добре старатися, можна е, досягти великих успіхів. З дитинства мені дуже хотілося стати лікарем, тому я вирішила спочатку піти в медичний коледж, подивитися, як все буде, навчитись і далі вчитись на лікаря.
Вчора дитина поступила до нас з вогнепальним пораненням. Це так, ну, ми підозрювали по вхідному отвору, що це е, з пневматичної зброї. Зробили дообстеження. Ось е, запланована була оперативне втручання. Якісь центральні е, магістральні судини не були пошкоджені. Сьогодні дитина взялась в операційну після дообстеження. Ось е, видалена куля з пневматичної зброї, яка застрягла в м'яких тканинах плеча.
Вчора в нас в групу нашу О С Б Б закинули таке повідомлення, одна з мешканок з першого під'їзду, що е, якби поранили доньку в руку і йшла кров. Е, чи хтось бачив, чи хтось чув. Ну, я не чула, звісно, але ну, ми ж тут ну, живемо в другому під'їзді. Але ну, така інформація сколихнула людей, всі почали писати, що викликайте поліцію, бо ну, ситуація, звісно, неоднозначна. Випадок, звісно, такий неординарний, тому хотілося б, щоб результат був такий, щоб зловили цю людину, яка собі дозволяє такі забавки.
Поліція розпочала кримінальне провадження за частиною четвертою статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України. Мова йде про хуліганство. Наразі правоохоронці встановлюють особу, яка скоїла дане кримінальне правопорушення. Попередньо це може бути поранення з пневматичної зброї. Наразі дівчина знаходиться в лікарні. Як я казав, в рамках досудового розслідування вже будуть з'ясовані всі деталі даного правопорушення.
Попросили подивитися на відеонагляд, бо тут стоїть на будинок з мого офісу. І ми подивилися з поліцією, хто входив, хто виходив, і по описанню тої бабці, що пограбували, вона, вона описала, що вони були так вдіті, ми знайшли їх, побачили по відеонагляду, я запостив в Фейсбук, щоб люди, може, десь по дорозі проловять, може, вони не місцеві, десь там на автостанції побачать. Одна жінка, типу, сказала, що вона з газової служби. Бабця відкрила, вони пішли на кухню, а друга заскочила в кімнату, порубали, і вони двоє втекли.
Я хотіла спочатку, щоб була кримінальна справа, але потім ну, сказали, що у, у того, хто стріляв, було, є, ну, є двоє дітей, і не хочеться мені нікого там
Так. А якби вона влучила у голову?
в око.
Постає питання в голову, що б ви тоді робили?
Да.
Це добре, що в ногу це не життєво важливий орган. І ви повелися, що в нього двоє дітей? Приїхавши туди,
Побачили, що дійсно людина була, викликали слідчо оперативну групу.
Була людина. Хто, хто?
Вова, з рушницею, з мисливською собакою, ну, полювання було. І були потерпівші.
Особа подала заяву, повідомлення, пішло на планшет. І з приводу цього ви прийняли заяву? Те, що у нас планшета не інформація. Цю заяву ви прийняли? Я питаю, прийняли чи не прийняли?
Я роблю.